Слава Україні! Розпочалася 1288-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 166 бойових зіткнень. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 39 штурмових дій, на Новопавлівському – 28. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 8 атак росіян, на Південно-Слобожанському – 10. На Куп'янському напрямку напередодні було 12 атак загарбників, на Лиманському – 18, 17 на Сіверському напрямку, 4 на Краматорському. На Торецькому напрямку ворог здійснив 7 атак, на Придніпровському – 3. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив. Загалом напередодні противник завдав 81 авіаційного удару, скинувши 150 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4809 обстрілів, зокрема 60 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5173 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, пункт управління та артилерійський засіб противника. Втрати російських загарбників за минулу добу склали 780 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, 4 бойові броньовані машини, 41 артилерійську систему, 338 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 112 одиниць автомобільної та 4 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!